Ку-ку. Я продовжую свій влог подорожі на електромобілі. Сьогодні ми їдемо із товаришем, але не удвох. З нами ще дехто їде, а хто, я покажу трішки пізніше. Цього разу ми поїдемо вже звичним маршрутом у бік Полтави. Як дістатися з цього міста, можна подивитися буде ось по цьому відео. Але цього разу ми з кавунчиком поїдемо трішки далі. Ми поїдемо у Харків, відвеземо гуманітарну допомогу, яка знаходиться там у машині, в багажнику. Це ще раз підкреслює те, що Тесла дуже вмістка машина і може помістити у собі дуже багато речей. Основна мета цього відео – це показати, як можна дістатися із Києва до Харкова, скільки на це піде часу, коштів і, мабуть, головне подивитися, що сталося із зарядною інфраструктурою під час війни. Тому що ні для кого не секрет, що Харків – це одне із небагатьох міст, де інфраструктура розвинута дуже добре. І також ми знаємо, що Харків зараз одне із міст, яке обороняє нашу країну. Тому ми вирушаємо. А нам удачі! Я не забуду показати, хто з нами їде ще. Я думаю, вам сподобається. Ну і трішки складу жіночого автомобіля. Це найголовніший мій скарб. У мене 475 кілометрів, це 94%. Їхати до Полтави 353. Єдине, що у Харків я поїду лише завтра, сьогодні неділя, а у Харків я планую лише у понеділок, тому що в мене у Полтаві є декілька справ, я там залишуся із ночівлею і вже вранці поїду далі. Єдине, я пам'ятаю, що у Полтаві, ну, скажімо так, проблематично із швидкісною зарядкою, тому сподіваюся, що завтра вранці я зможу зарядитися десь між Полтавою та Харковом і з повним зарядом заїду у місто Герой.
Куди ти зібрався, водій? Дивіться, ми зустріли на дорозі ще одну таку гарнюнічку. Котик який. Дивись, гарбузінька, ти будеш спілкуватися з дівчинкою красивою? Ой, не хоче, да. Ось з якими цифрами ми їздимо. 200 кілометрів ми проїхали на 26 кіловатах, а це значить 13 кіловат на годину, середні витрати 131 кіловат годин на кілометр. Як бачимо, зарядка знову ж таки у Хоролі зайнята, дуже популярне це місце, знову стоїть BMW і знову потрібно буде чекати, поки він зарядиться. Так вимушено сталося, що я зарядилася, тому що хотіла їсти. Ось 13 кВт на суму 141 гривня. І їдемо далі, тому що у мене зараз 333 кілометри. Не 444, звичайно, але теж непогано. Ну що, я доїхала до свого першого місця призначення. У мене залишилось 200 кілометрів, зараз 16:24, зараз покажу вам свою поїздку. Ось такі в мене витрати. Виходь, арбуз. Ну що, сьогодні вже ранок нового дня, ранок понеділка, ось такий він з дощем. Ось, і таким не дуже приємним грошовим моментом, тому що я заряджалася на автоентерпрайзі у місці, де я зупинилася, і дивіться, що мені нарахували. Тобто є три сплати. Перша – це за кіловати, за 47 кіловат я сплатила 332 гривні 50 копійок, а потім мені нарахували щось двічі за простой, за стоянку, і разом ось 157 і 266. Тобто це виходить 300, там майже більше, ніж 400 гривень за те, що я просто постояла в цьому місці. Ну, ось так от. І тепер у мене баланс мінус 300 гривень. Ось так буває, нічого з цим не зробиш. Але я, мабуть, неправильно сказала, тому що настрій в мене дуже чудовий, бойовий, бо наступна кінцева зупинка, куди я маю доїхати, це Харків.
Скажу чесно, ну, трохи лячно, тому що його постійно бомблять, незважаючи на те, чи то день, чи то ніч. Ось, але в мене там живуть брати, там живуть люди, там знаходиться вся інфраструктура, люди проживають все своє життя під загрозою кожної хвилини. Сподіваюся, все буде добре. Заряджатися у Харкові я не буду, тому що мені вистачить кілометрів з'їздити туди та повернутися назад, тому що я не буду там ночувати. 165 в одну сторону, у мене 505, тож вистачає навіть поїздити ще містом. І по часу єдине я не можу зорієнтуватися, тому що блокпост перед Харковом я вперше буду там під час війни. Ось, тому не можу вам нічого поки що сказати. Як і малювала мені Тесла, я приїхала у Харків на 325 кілометрах. Витрати в мене вийшло 25 кВт на 173 кілометра. Багато чого знімати у цьому місці не буду. Тому про суму, як доїхати із Києва до Харкова, я скажу вам далі. А тепер я вам покажу, з ким таки приїхала у Харків ще додатково. Ось ця зелена машина буде передана на ЗСУ. І підбиваємо підсумки. Тож дорога із Києва до Харкова загалом зайняла 7 годин і 30 хвилин з урахуванням того, що я спочатку поїхала до Полтави, а потім з Полтави поїхала у Харків. І годинкою заряджалася біля години на Ясно. І вартість зарядки склала 141 гривню. А на Автоентерпрайзі, коли я поставила її на повільну зарядку, можливо, зараз вам буде видно. Ні, не видно. То я зараз прикладу скріни, я вже говорила про це, блін, 755 гривень за те, що я просто стояла на паркінгу того місця, де я вже заплатила за проживання. Ну, якщо чесно, це якось трішки Неправильно, тому що зарядитися з вулиці ти приїхати не можеш, ти повинен обов'язково проживати в цьому комплексі. І така собі, знаєте, найдорожча парковка серед усіх автівок, які тут стоять, виходить у електромобіля. Ну і як бачите, на зворотньому шляху я також витратила щось там біля 1000 гривень, тому я поповнила рахунок на 2000, і в мене за 2 дня знову баланс мінус. Не знаю, буду чекати на ваші коментарі, тому що в мене їх просто немає.